Як я і казав, друзі, Магнус Карлсен знов підіграв РФ та фіде. А на бліц, забувши про усе, він прийшов. З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро і мої прогнози на сьогоднішні матчі плей-офф. Вчора був загальний турнір, де дуже вдало зіграли деякі шахісти. Я про те запишу окреме відео. А сьогодні плей-офф, 8 гравців будуть змагатися за звання чемпіона світу. Хто ж буде змагатися? Магнус Карлсен буде грати з відомим читером, з найганебнішим, мабуть, читером за всю історію шахів, з Німаном. Російські шахісти Непомнящий та Мурзін грають між собою. Нам ця пара не цікава. Каруана буде грати з Дудою. Я чомусь вірю, що Каруана, який був лідером увесь турнір, він не потягне вже тут. Ну і ще буде пара Фіруджа Уеслі Со. Доволі потужні теж шахісти. Теж блокували за читерство і Фіруджу. Ну ось так, доволі цікаво. Накамура вилетів, 21 місце, без шансів. Про це все буде окремі огляди з дуже такими яскравими моментами, фактиками, вам сподобається. А сьогодні я розповім про свої прогнози і дам вам шанс виграти найкращий абонемент на найкращу шахову лігу 2025 року для себе або для когось зі своїх друзів, якщо у вас вже є такий абонемент або найкращий у світі шаховий абонемент, який дозволяє грати на протязі року у всіх подіях НШЛ, найкращої шахової ліги. В принципі, цей абонемент коштує зараз по різдвяній ціні 4500 гривень за участь у всіх змаганнях за весь рік. Але я вам пропоную його спробувати зробити такий внесок благодійний на розвиток каналу. Ми ж для вас, друзі, як пам'ятаєте фільм «Рязанов гараж», ми ж так за вас турбувалися, ми ж там і домовлялися, йшли на якісь порушення, і все заради вас, це казала керівник правління. Так ось, я й не досипаю, і десь витрачаю стільки сил, аби вам було цікаво і весело, і так далі. Так ось, друзі, можете під Новий рік зробити малесеньке свято для нас, для команди вашого улюбленого каналу і для мене особисто, або ні, які або, ви можете це зробити і при цьому ще й виграти для себе або для когось зі своїх друзів та рідних у цей крутезний абонемент, який коштує 4,5 тисячі гривень по акційній ціні і вже у січні буде коштувати набагато дорожче. Що ж, як же зробити? Як?
Ну, я вам скажу чесно, я не впевнений, що Магнус навіть виграє у Німана, і думаю, що Каруана вилетить від Дуди. Ось такі мені прогнози. Непомнящий Мурзін мені не цікаво. Фіруджа Уеслі Со, начебто Фіруджа, але Со теж дуже крутий. Ну, не хочу думати про це. Я бачив котировки деяких букмекерських контор. І вам скажу, що на перемогу Магнуса у турнірі взагалом дають коефіцієнт 1,5. А на перемогу Німана 30, тобто у турнірі загалом. Тобто Німан останній за котуванням. 20 на Мурзіна, 20, здається, ще на Уеслі Со, 10 на Каруану і щось таке. Що ж пропоную я? На ваш вибір. На 200 гривень ви підтримуєте наш канал, і це потрібно зробити до 21-ї за Києвом, або до 19-ї за Лондоном, або, ну, вже якось самі свій час порівняйте з часом, коли починається цей турнір. Так ось, до 21-ї за Києвом, не до 21-ї, 21 вже початок, до 20-ї за Києвом, давайте так, щоб в мене був час подивитись, хто що обрав. Сьогодні обрати. Наприклад, ви ризикуєте вірити, що Фабіо, який був лідером увесь тут цей турнір і лише на фініші трішечки пригальмував, що він виграє, пройде цей плей-офф і стане чемпіоном світу. І тоді за 200 гривень ви отримаєте супер подарунок. 200 ви вже заплатили на підтримку каналу. Тоді безкоштовно ви отримаєте супер подарунок. Який? Абонемент на НШЛ на увесь 2025 рік. Його можна й подарувати, можна, якщо у вас немає, самому користуватися і так далі. Скажете, та ну, Каруана, ви ж самі кажете, що Каруана не пройде навіть і Дуду зараз в 1/4 фіналі. Ну, я ж можу помилятися, я що тут, такий суперексперт? Це моя думка, я думаю, Дуда виб'є Каруану. Я взагалі здивований, як це Каруана так гарно йшов. Думаю, за рахунок домашньої підготовки. Але Дуда боєць досвідчений і буде до побачення. Добре. <coughs> Вибачте. <coughs> Все не можу, кашель не проходить. Але на перемогу Магнусу дають коефіцієнт 1,5. Хто впевнений, то я вам, звичайно, пропоную ризикнути більше, допомогти розвитку каналу на 1000 гривень І якщо при цьому Карлсен стане чемпіоном світу з бліцу, вау! Абонемент ваш. Ви скажете, та ну, 1000 йому, та що він такого робить? Начебто 1000 невеликі гроші. Один раз на рік під Новий рік привітати. Невеликі гроші. Ну добре, ви думаєте і так. Хочете пофантазувати, покреативити самі? Там він мені Каруану пропонує, тут Магнуса, але ж це 1000. Ніхто не думає про те, що тут коефіцієнт 4,5 якнайменше вам дають. Не 1,5, а 4,5. Ні, ні, це ніхто не цінує. То 1000 ні. А що ж робити? Ви впевнені, хочете покреативити, пофантазувати? 200 гривень. Підтримка каналу. Велике вам дякую за це. І напишіть мені після цього свій варіант трійки призерів. Просто трійки. Перше, друге, третє місце. Кого хочете, беріть. Навіть можете у тих орківських шахістів брати. Кого хочете, пишіть. Якщо вгадаєте, абонемент НШЛ на 2025 рік ваш. Або ваших друзів. Це вже ви самі вирішите. Друзі, ну не хочете ви ставити, ну не ставити, не хочете ви підтримати канал, або не маєте можливості. Або думаєте, та ні, щось він так працює маловато, поки він мої 200 гривень ще не напрацював, стільки відосів викладав, але ні, це не на 200, це на гривню він напрацював. Ні, 200 ні. Ну, може, на 2 гривні. Так ось. Але хочете поділитися своєю думкою? Напишіть свою думку просто в коментарях. Перші тоді 3 місця, як ви думаєте, як це закінчиться. Лише чоловіки. Жінки там, українки повилітали, і всі такі там то російські, то ще якісь. Зовсім не цікаво. І за рівнем гри, і так, ну не хочу, не пишіть. За чоловіків напишіть, як ви думаєте, як воно буде. Ну і можете написати, що ви цікавого бачили або чули вчора, бо я підготував, вже занотував собі дуже цікаві моменти, щось покажу з шахами, щось розповім так. Буде дуже цікаво. Але сьогодні, бачите, очікуємо новий рік, і тому трішечки не до цього. І так знайшов час записати для вас відео. Може, вже для когось навіть на одну копійку і напрацював. Друзі, ну, бачите, голова не працює. З новим роком, який ось-ось скоро настане. Міцного здоров'я вам, вашим рідним. Обов'язково миру.
Або перемоги. Тут як вийде, не лише від нас. Обов'язково добробуту, взаємоповаги, взаєморозуміння, кохання. І усім підписникам, а тим більше учням школи Шахів Шуб, яскравих і впевнених перемог у шахах і житті. Ось таке побажання від міжнародного гросмейстра Юрія Шкуро. Тримаємося.